Гей, господарю, спите, коляду зустрічайте, та мішок великий наш ласощі складайте, двері швидше відчиніть, нас до хати запустіть, ось промова у нас така, вигодуйте п'ятака.
Господиня йде, пожиток несе.
Перший пожиток мірочка гречки, козіна варенички. Другий пожиток торбинка жита, щоб коза була сита. Третій пожиток решето овса, а зверху ковбаса та й щедрівка вся. Ще кусок сала, щоб добре скакала, бублики, в'язки, пшеничний буханець, на цьому кінець.
А якщо не донесете?
Нічого, козу запряжемо, ходи сюди, вклонись господині низенько.
Прийшли щедрувати до вашої хати, щедрий вечір, добрий вечір. Тут живе господар, багата володар, щедрий вечір, добрий вечір. А його багатство золоті руки, щедрий вечір, добрий вечір. А його потіха хороші діти, щедрий вечір, добрий вечір. Нехай синочки-соколочки сміливі й сильні всі ростуть, веселі та красиві дочки традиції у світ несуть. Ми щедро хату засіваєм, щоб злагода була та лад. Добра і щастя вам бажаєм, щоб доля квітла, ніби сад.
Все, що в серці мали, вам подарували, світлу мрію й казку, нашу пісню й ласку, хай уся земля почує.
Україна колядує! Скільки не співали, а кінчати час, кращі побажання ви прийміть від нас. І вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. І вас, і нас хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Молодці!
Наш дитячий садочок називається «Калинка». Це співзвучно з тим, що ми робимо, співзвучно з українськими народними традиціями, які ми несемо щороку у ці різдвяні та новорічні свята. Ми дуже довго, ще починаючи з дві тисячі дев'ятого року, щороку ходимо по організаціях, по, до своїх друзів, до своїх рідних і колядуємо. Для цього ми вивчаємо всі традиції колядування у Україні. І дітки щороку нові приходять, і щороку ми із ними їздимо і колядуємо. Для цього ми цим саме ми виховуємо у дітей почуття гордості за свою країну, любов до своєї родини, до своєї України і повагу до українських народних традицій та до родини. Це зміцнює родину, це виставляє на перші місця родинні цінності. Тому саме це ми і прививаємо, тому що наш садочок працює саме по морально-етичному вихованню. А яка ж може бути патріотизм без моралі? Любов – це саме перше, що стоїть на теренах у сьогоднішній час. Любов до матері, до родини, любов до тата і до України, і гордість за те, що ми є однією великою українською родиною. І нас уже багато чекають в яких організаціях, і ми їздимо і в центр міста, ми дуже дружимо із залізничними всіма організаціями, і ми також там колядуємо, і щороку нас там чекають. А ми дуже раді з цього, тому що коли бачиш посмішку на вустах дитини, і з того, що воно зрозуміло, що воно принесло десь маленьку радість, то це багато вартує. І тому ми ось так робимо. Ми щиро вітаємо всіх смілян із новорічними та різдвяними святами. Бажаємо вам усім здоров'я, миру, злагоди. І хай щастить вам у новому році. Ця програма готується не просто так. Ми вивчаємо багато джерел, в яких саме правильно колядували і правильно доносимо, дотримуючись традицій саме нашого регіону. Над цим працюють педагоги, починаючи як мінімум десь з жовтня місяця. І кожен, кожного року у нас це є нова програма. Ми ніколи не повторюємо одну і ту ж саму програму. Над цим працюють усі вихователі, музичний керівник, весь колектив, не дивлячись, що йдуть колядувати маленька частинка, але весь колектив стоїть за нами, тому що колядують усі. Ми не можемо так не колядувати всі, тому що всім хочеться. Так що це велика кропітка праця всього колективу.